Тож давайте зі складами швидесенько. Кіпер Only Prime Fans Євгеній Мурейко, номер 3, 23-й Володимир Медведєв, Кеп, 9-й номер Максим Каминін, 10-й Олександр Вештак, номер 13 Руслан Касьян, Андрій Вавриш, 11-й номер Артем Козлов, 77-й Андрій Науменко, 7-й Назар Волошин, номер 10-й Денис Курилець. Козлов задіє Косьмину, той не Prime Fans. Удар по воротах. Курочка. Науменко. Проти Каминін. Передача назад на номера 10. Курилець. Курилець. Ще з лівої. Який м'яч. Денис Курилець, друзі, 1-1. Перун, 16-та хвилина, 10-й. Забиває. Прекрасний м'яч у верхній кут воріт. Супер. Вавриш. Волошин. Ну і далі продовження є для Козлова. Вийшов Мурейко. Козлов пасує до центру. Каменю здорово захищає ворота. Далі захищає ворота. Науменко залишився з м'ячем. Буде відкладений фол для Only Prime Fans. А поки передача на Кепа. Капунов. Фол у бік воріт колективу номінальних гостей від рефа на ближній бровці. Курилець. Курилець. Курочка. Курочка. Удар від нього в ствір. Козлов. Козлов з лівої. Тайм-аут бере колектив Онліків.
Повертаємося, друзі, на поле. Саме екватор у нас другої половини зустрічі Перун Only Prime Fans пробиває. Курилець м'яч рикошет. Лівої ноги зараз він виконувати. Бере короткий розбіг, друзі, не забиває. Відправляє м'яча повз ворота Євгенія Мурейка. З тим коротким розбігом. Без змін далі з вами рухаємося другим таймом 1-1. Друзі, але все виправляється. І для Перуна стає на своє місця при... Чотири порушення вонліків. Ну і Дмитро Косьмина. Косьмина, Косьмина. Гол. З пенальті забиває Дмитро Косьмина. Цю точку. Яку після фолу з боку Медведєва у межах штрафного майданчика. Гол від Косьмини 3-1. Перуну плюс 2 починає вести. Грати рівно 4 хвилини. Виштак обігрався успішно із партнером. Далі підняв голову. Ну і момент Руслан Касьян. Гол. Гол. 3-2 Only Prime Fans. Пританцьове Андрій Науменко перед Каминіним. Така в них дуель якась створилася. Бачили, друзі, той жест Каминіна. При моменті 1 в 1 на половині поля Only Prime Fans. Ну зараз Каминін назад відкидає! Рятує ворота. І рятує амбіції Перуна.